Усім доброго дня! Продовжуємо нашу рубрику «Усі валюти світу». Це частина друга і це в нас 2 долара. Ну, спершу, з чого ми почнемо, це з ліцевої сторони, на якій зображений Томас Джеферсон, який в 1801 по 1809 був третім президентом Сполучених Штатів Америки. Також ця купюра має аналогічні два штампи, серійні номера, про що я говорив в першій частині про 1 долар. Будь ласка, переходьте, діліться, лайкайте, буду вам дуже вдячний. На зворотній стороні репродукція картини Джона Трамбула «Декларація незалежності». Це одна із 8 високоякісних картин, яка вибита на дорогому полотні та знаходиться в Ротонде Капітолія Сполучених Штатів Америки. Хто не знає, центральна ротонда Капітолія Вашингтона в окрузі Колумбія Сполучених Штатів Америки. Він розташований під масивним куполом Капітолію. Ця кімната була задумана як символічне і фізичне серце будівлі. Діаметр ротонду 29 метрів, висота до стелі приблизно 55 метрів. Насправді ця декларація незалежності зіграла найбільшу роль в історії Америки. Вона стала свідоцтвом про народження нового штату – Сполучені Штати Америки. Тому на Декларації незалежності зображено засідання Континентального конгресу, на якому зображений сам Джеферсон із чотирма іншими членами редакційного комітету, які передають проєкт декларації президенту Континентального конгресу Хенкоку для підписання даної декларації. Але саме найцікавіше те, що церемонія підписання декларації була відтворена на пергаменті, яка відбулася 2 серпня 1776 року. Але основний текст декларації Конгресу був підписаний 4 липня 1776 року, коли представники всіх 13 колоній зібралися для цього засідання. Але факт того, що на картині, яке знаходиться в Ротондо Капітолія, було зображено 48 осіб, а на купюрі лише 44. Вся справа в тому, що Декларацію незалежності підписували 44 важливих особи, які увійшли в історію Сполучених Штатів Америки. А на картині 48 осіб, які включали в себе жінок, які не підписували декларації, але мають також важливу участь в історичному моменті. Тому давайте розберемо, чому ця банкнота рідкісна та рахується ювілейною купюрою. Будь ласка, лайкайте, репостіть, підписуйтесь, буду вам дуже вдячний. До зустрічі!